Куди вас везли? Що вам сказали?
Ай, довга історія. Я там десять разів.
Та ми не поспішаємо, бачите.
Да. Я повірити не можу. Я реально думала, що мене просто в ліс вивезуть. Я думала, мене розстрілювати везуть.
Зараз як почуття? Дуже добре.
Чоловік зустрів і, типу, ти знаєш, хто я такий? Я кажу, ні, не знаю. Звідки мені знати? Він каже, я голова ГУР.
Так.
Може, пожартував, а може, то Буданов. Чи хто зараз голова ГУР? Я не знаю, я в тюрмі сижу.
Буданов зараз.
Ну ось.
Побачила власними очима. Все, день пройшов не зря.
Так.